Ой, невістко, невістко, невістко. Іди сюди, щось так у мене в боку коле, так коле в боку, га. А надо ж помідори і огірки посадить, га. Зробиш оце, га, бо я себе так щось нездорово чувствую, га.
Що зробиш?
Посадиш огірки і помідори.
Посадю, а де вони знаходяться?
Та в кухні на столі там стоїть.
Щас. Іде на столі. Як садить ті помідори? Нема нічого тут на столі, може, в холодильнику. О, ось о. Огірки, помідори, о. Хорошо. Отак, а це свекруха буде довольна. Помідорів насадю, а? А це да.
Ой Боже, що ж ти ото робиш, га?
Так помідори ж огірки садю.
Я ж тобі казала, в кухні на столі розсада стоїть у стаканчиках. В стаканчиках розсаду, а не готові огірки, помідори надо садить, га. Ой Боже, піду щас хоч сусідам розкажу, хай хоч посміються, яка в мене невістка, га.